Проєкт «Відкрита студія» на Прямий F M.
Мої вітання, мене звати Наталя Гаєвська, це Прямий FM, проєкт «Відкрита студія». Зараз будемо говорити про освіту в столиці. В мене в гостях Олена Григорівна Фіданян, директорка Департаменту освіти і науки Києва. Вітаю вас, пані Олено.
Вітаю, пані Наталю. Давайте говорити так. Якщо я кажу пані Наталю, то я просто можу бути Оленою.
Погоджуюсь. Погоджуюсь.
Домовилась.
Дякую. А, перед ефіром ми багато тем зачепили, да? І мобілізацію освітян, і проблеми вихователів в дитячих садочках, коли лунає тривога, і про профтехосвіту. Давайте почнемо з наболілого. А, от ви мені розповіли просто і проілюстрували, як вихователі під руками хапають цих маленьких дітей, тому що тривога, коли в школі, коли для учнів вона нібито проходить легше, тому що там і старшокласники є, і середня школа, вони всі гуртом йдуть в укриття. Але я і справді представила собі оцих карапуньок е, дворічних і одну виховательку. Які проблеми не по... досі не подолані, хоча вже війна йде повномасштабна третій рік, і м, підлаштуватись під неї в якихось аспектах садочки не можуть. Давайте про це.
Чи можна, пані Наталю, спочатку я подякую усім освітянам за цей навчальний рік. Він був іншим, він відрізняється від двадцять другого двадцять третього навчального року, і новий двадцять четвертий двадцять п'ятий теж буде іншим, тому що рашисти трошечки додають нам викликів, яких ми з новими обов'язково шукаємо і знаходимо шлях, як вирішити і зробити для дитини комфортніше. І так, перше, це величезна вдячність всім, хто працює в галузі освіти. А в місті Києві таких понад шістдесят вісім тисяч. Це і педагогічні, і непедагогічні працівники. Друге, подякувати батькам за їхню довіру і за те, що вони приводять і в садочки, і в школи, в професійну, професійно-технічну освіту, фахову передвищу і вищу освіту своїх дітей. До речі, наші дослідження і опитування батьків онлайн ми не передаємо через школу якісь папірці, а в електронній системі проводимо опитування без прізвищ, показали, що вісімдесят два відсотки батьків вважають, що дитині безпечніше, якщо вона перебуває в закладі освіти. Так було в серпні двадцять третього року. Ми віримо в те, що довіра суспільства зростає далі. Чи маємо ми виклики? Так. Я вам просто проілюструвала, як це може виглядати, якщо в групі, де дітям дворіч, їм по два роки, а дев'ятеро дітей, і є одна вихователька і одна няня на зміні. То, безперечно, коли лунає повітряна тривога, маленькі діти, вони не швидко одягаються, вони не швидко ходять ніжками ще дворічні. Тут їм треба допомагати спуститися в укриття, якщо укриття знаходиться в самому приміщенні, або дійти, одягнути і дійти до укриття, якщо воно є на території закладу освіти, а є абсолютно різні варіації.
Чи це не просто так? Не просто. Тут колеги допомагають один одному вирішувати ці питання, бо окрім вихователя і няні є інші працівники. Але чи варто було б додати в такі групи кількість працюючих на момент, якщо група є повному, повною? Це теж серйозне питання, тому що на двох жінок покласти відповідальність за дев'ять дітей, яких треба негайно або припинити харчувати, або припинити спати і віднести в укриття, це непросте завдання. Колективи справляються, жодної скарги від колективу точно не було, але це ще показник такої, знаєте, певної освітянської мамкіної терплячості. Це як мама. От у неї одна дитина, вона справляється, десять дітей вона теж справляється. Ніколи жінка нікому не скаржиться, а знаходить вихід і шукає шляхи. Ми бачимо ті виклики, в яких нам треба допомагати. Якщо говорити про зміну режиму роботи в навчальному році, теж ми з вами перед початком ефіру говорили про те, що як він змінився. Рашисти обстрілюють, частенько стали обстрілювати більш короткий термін повітряної тривоги в місті Києві, але вони є більшою за кількістю.
Угу.
Так, за день їх може бути і чотири, і три, і з певним проміжком, і це може бути від двадцяти хвилин до трьох годин. Але за нашими обрахунками кількість повітряних тривог в цьому році в місті Києві зменшилася, тому ми говоримо вже менше про освітні втрати,
Угу.
бо це немає на рівні школи переривання уроків, менша кількість переривання уроків. Далі ми навчилися в укриттях уже, якщо не продовжувати урок, бо є укриття різні, є вони такі поділені на маленькі кімнати, де вчитель, по суті, може спуститися своїми учнями і продовжити урок, такі величезні кімнати, де це неможливо зробити, а можна робити тільки якісь загальні дії. Так і в садочках ми теж вчимося робити певні речі з дітьми, якщо є повітряна тривога. Ми вже маємо садки, де є в укриттях ліжечка, і там дітей можна вкладати час денного сну, опускати в укриття. До речі, я колись у себе на Фейсбуці написала, з'являється новий словник в нашій мові. От ми іноді говоримо про зміни в мові, про додавання нових слів, і я думаю, ви також знаєте, ми з вами говорили про освіту, що взагалі про мову. Є слова, які відмирають, а є слова, які з'являються в нашій мові або стають частіше використані.
Угу.
Ну, для прикладу, дошкільнятка, які в середніх і старших групах, якщо лунає повітряна тривога, а вони, наприклад, сплять, і вихователька їх починає, ну, піднімати і говорити, ну, просто піднімає, і діти відкривають очі і кажуть, Що кінжал,
Це жахливо.
розумієте, це жахливо, але є такі от людські речі, до яких наші діти, на жаль, уже стали звичними. Я не буду говорити ще там інші слова, бо вони бувають більш різкими і комусь бажають величезну кількість, і вже наші маленькі діти говорять про ем, певну людину, що ну, скільки ще вона житиме, я інтелігентно так скажу, але вони говорять про це більш різко.
Да.
І це засмучує, тому що з маленького віку діти вже знають про такі речі, як кінжал, як повітряна тривога. Діти, до речі, вдома, розказують батьки, коли на вихідні вдома і лунає повітряна тривога, то діти йдуть в коридор за дві стіни, беруть свою ляльку і говорять: тихо, сиди тихо, не нервуй, це повітряна тривога, все буде добре. Або вихователі мені розказували випадки, коли мама, у нас же батьки, знаєте, не завжди терплячі, повітряна тривога, мама прийшла в садочок забирати дитину, їй говорять, що зараз повітряна тривога, ну, можливо, ви спуститеся і побудете в укритті, вона починає з усіма сваритися, ми всі, знаєте, на нервах, і до неї підходить її синочок, бере за руку і каже: мама, пішли в укриття.
Дитина, да, розуміє.
І ви знаєте, ми вже маємо прикладу занадтого дорослішання наших дітей, коли вони, напевно, стають мудрішими за нас.
Ну, це такі виклики часу, якими ми не можемо керувати, ми можемо до них тільки пристосовуватись і, і приймати їх. Як казав Станіславський, такі в нас обставини.
Ви знаєте, я, по-перше, не люблю е, слово, ви на початку сказали, які у нас є проблеми. Проблема у нас одна – сусід навіжений.
Да.
Е, і, на жаль, ми його не поміняємо, де ми не збираємося його лікуванням займатися, нам треба е, повернути його додому, до себе, в його, в його пінати. А е, у нас є виклики, дійсно, у нас додаються ці виклики. Коли почалося свого часу ковід, пам'ятаєте, перші два місяці, коли вся країна, да, вся країна сиділа вдома, це здавався такий жах.
Золоті часи, хочеться сказати.
До речі, не в образу, шановні батьки, ви, опинившись вдома своїми дітьми, які не виходили на півдня у школу чи в садочок, і опинившись в такому домашньому оточенні, якось воно вийшло складно. І я вам скажу, коли через два місяці ми відкрили садки і школи, то ем, вихователі, вчителі, директори розказували, що як деякі родини приходили наче на перше вересня з букетами квітів, і були, да, вони раділи, що діти повернулися нарешту, нарешті в заклад освіти, а сім'я повернулася на роботу.
Раділи.
То ось тоді ми десь, знаєте, думали, да що це таке, що робити? Але ми не розуміли, що це було певне тренування до початку ще гіршого, ще страшнішого. Але коли розпочався повномасштабний наступ, бо війна у нас почалася точно в чотирнадцятому році в Україні, Ми були готові до дистанційного навчання. Це було в рази легше це організувати.
Угу.
І навчальний рік двадцять перший двадцять другий ми закінчували дистанційно, абсолютно підготовлені до тієї дистанційки. І там не було втрат знаннєвих, тому що е, до лютого місяця е, всі довчилися очно, а дистанційку вдалося налагодити е, незалежно від того, де перебувала дитина.
Угу. Ну, ми е, добре пам'ятаємо, коли величезна кількість взимку двадцять другий двадцять третій, коли були масштабні обстріли і відключення електроенергії, величезна кількість відео, де е, десь під е, супермаркетом, де добиває Wi-Fi, сидить жінка з відкритим ноутбуком, а це вчителька, яка проводить урок на холоді, тому що це зима, але подітись немає куди. Ну, це просто шана цим людям, що вони не закрили той ноутбук і сказали, вибачте, обстріли, але вона відкрила, в неї урок. Ну, це героїчні люди. Хотіла запитати у вас, я думаю, що ви знаєте, в Запоріжжі, здається, хочуть зробити школу під землею, щоб вона була суцільним укриттям. В Києві не розглядаються такі ідеї, чи, в принципі, можливо, прораховуються такі можливості не сьогодні, не завтра, а на майбутнє?
Ну, держава, по-перше, створює зараз школи, які є підземними, назвемо їх так, вона створює на прифронтових територіях. Перша школа вже будується і до першого вересня вона відкриється, це місто Харків.
Угу.
Можливо, це планується і в Запоріжжі, теж не можу вам сказати, про це я не знаю, це більше знають в Міністерстві освіти. Але ось недавно у нас була делегація директорів з міста Харкова. Ми вирішили між собою, між регіонами, містами обмінюватися досвідом, який ми набули в умовах повномасштабного наступу.
Угу.
Такого досвіду немає ніде в Європі. Куди б ми не поїхали, і слава Богу, що ті країни цього не знають, куди б в яку країну ми не поїхали, там не можуть нам передати досвід, як працювати або на прифронтовій території, або навіть якщо це далі, це Сумщина, це Харківщина, це Запоріжжя, правильно ви назвали, це Херсонщина, або Київ, він має як центральний регіон, він має свої особливості в навчанні. Західні регіони теж мають свої особливості в навчанні, в навчальному процесі. І повірте, кожен має якісь свої дуже суттєві нюанси, в тому числі і Західна Україна. Так от, ми недавно приймали делегацію з Харкова, перед тим була делегація з Херсону, а до того була ще делегація з міста Одеси, де ми не просто зустрічаємося, ми їздимо закладами освіти, ми показуємо, що напрацювали ми, колеги розказують, що напрацювали вони. Тому що порівнятися, наприклад, з Херсоном, де Жоден заклад практично не має цілих вікон, ми не можемо. І там практично всі діти є на дистанційному навчанні. Харків має і дистанційне навчання, і очне навчання. І це школи в метро, і це ота школа, про яку ви говорили, це яка будується підземна школа на чотириста з чимось учнів.
Угу.
Ми говорили з моєю колегою Ольгою Деменко, і вона розказувала про цю школу, що вони планують відкрити її до першого вересня. Чи планує Київ? Сьогодні ми не бачимо такої потреби, щоб ми занурилися на постійне навчання в підвальне, підземлі.
Під землю. Угу.
Мало того, ми вже не перший рік говоримо, що навіть наші укриття, тимчасові укриття, це здебільшого підвальні приміщення, вони не є територією страху, вони є територією розвитку. Ми точно будемо це використовувати після перемоги, а ми переможемо. Ми всі, українці не просто, вони чітко знають, що ми, що ми всі переможемо. То ми будемо використовувати ці приміщення, тому що там, по-перше, у нас є за всіма нормативами і куточок медичний, а ми додали обов'язковий куточок психологічного розвантаження. Тому що ситуації бувають різними, прильоти бувають в різних місцях, або прильоти можуть торкнутися чиєїсь родини, на превеликий жаль, як учня, так і вчителя або іншого працівника. Наприклад, коли е, попередній навчальний рік двадцять другий двадцять третій були часті відключення електроенергії, цього року ми мали такі часті відключення тільки в травні місяці.
Угу.
Якщо попереднього навчального року травень був без сну, пам'ятаєте чи ні, ми просто зробили свій освітній календар і все розписали. двадцять другий двадцять третій рік травень був практично без сну.
Я пам'ятаю, тому що без кінця.
Під, під час ночі, да, оголошували да, повітряні тривоги, і це було таке, знаєте, психологічне важке виснаження.
Це тортури були.
Да, це були просто тортури, ви правильно говорите, я так ніжно сказала, це були тортури. То цього року травень відрізнявся відключеннями світла у зв'язку з тим, що було ушкоджено багато енерго, енерго, енергетичної систем, то світло відключалося частенько. А коли відключається світло, відключається кухня, на якій готується їжа. І от мали такий випадок, коли кухар вийшла з приміщення кухні, директор каже, я йду, а вона сидить на східці. Ні, вона прийшла до неї в кабінет, прийшла і ридає. Каже, чого ви riдаєте? Вона каже, я не можу, я більше цього не можу терпіти, я тільки поставила, ну, наприклад, умовно кажу, манну кашу, а вона ще не встигла закуп... тільки закипіти, да, і е, зараз мені потрібно буде це все викинути в смітник, а це, вибачте, для людини треба якимось чином списати, для того, щоб для неї, до неї не прийшли якісь певні органи і не сказали, що вона, да, з перевірками не сказали, що вона злодійка і це вкрала.
Закипіти з перевірками. Манну кашу забрала.
Так, і манну кашу забрала.